Вітаю! Нещодавно заступниця міністерки соцполітики Дар'я Марчак попередила, щоб українці не розраховували на велику пенсію від держави в майбутньому. Вона порадила працювати якомога довше, і якщо хочеш собі мати велику пенсію, то відкладай на неї самостійно. Бо держава не зможе забезпечити великі виплати із солідарної системи. На цьому фоні продовжується робота уряду щодо запровадження базової соціальної допомоги. Вона торкнеться насамперед малозабезпечених родин та тих, у кого недостатньо стажу, тобто тих, хто не матиме права на пенсію навіть при досягненні 65 років. Нещодавно було оприлюднено оновлену версію цього законопроекту. Там, наприклад, прописано, що тепер на соцдопомогу в Україні будуть мати право на рівні з українцями і громадяни Польщі. Але це окрема тема. В цілому ж в законі йде мова про те, що має трохи змінитися принцип нарахування допомоги малозабезпеченим сім'ям, допомоги на дітей одиноким матерям, допомоги дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, допомоги на проживання переселенцям і ось, як я вже зазначив, допомоги тим, хто не матиме права на пенсію. Як пояснюють в уряді, одна з головних цілей проєкту – об'єднання кількох соціальних виплат в одну універсальну. Якщо різниця між усіма виплатами буде меншою, ніж розмір базової допомоги, то людині будуть доплачувати цю різницю. Але в проєкті є багато підводних каменів. І на практиці може статися так, що частина людей взагалі втратить право на виплати. Бо ми вже говорили в одному з попередніх відео, що МВФ застерігає від запровадження нових допомог. Тому тут мова скоріше йде про трансформацію виплат, комусь трошки додадуть, ну а комусь взагалі скасують. Принаймні така моя думка. Що ж конкретно пропонується? Рахується дохід родини і потім співставляється з розміром базового доходу на цю родину. Різницю має покривати держава. Розмір базової величини для сім'ї визначається на рівні 100% від такої величини для першого члена сім'ї та 70% для кожного наступного. Якщо це дитина до 6 років, або якщо це особа з інвалідністю першої або другої групи, то також це буде 100% від розміру базової величини на одну особу. Розмір самої базової величини має визначатися законом про бюджет. Законотворці стверджують, що хочуть відв'язати його від прожиткового мінімуму. Хоча в попередній версії законопроекту, що я вивчав ще восени минулого року, було записано, що базова величина має дорівнювати 1,5 прожиткові мінімуми. А зараз цю конкретику з проекту прибрали.
Менше з тим, концепція, по суті, нічим не відрізняється від тієї, що закладена для розрахунку допомоги малозабезпеченим родинам сьогодні. Просто трошки інші відсотки та розмір, від яких це буде братися. Ну, наприклад, сьогодні визначається як допомога малозабезпеченим. На працездатну особу береться 55% від прожиткового мінімуму для працездатних осіб, 100% для пенсіонерів береться від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, і 140% для дітей від прожиткового мінімуму для дітей. Тобто ми рахуємо прожитковий мінімум на всіх членів родини, беремо певні відсотки і дізнаємося, чи вистачає такій родині грошей на прожиття. Питання лише в тому, яким буде розмір базової нової допомоги на людину, чи дійсно він значно буде вищий, ніж прожитковий мінімум. Попередньо Мінсоцполітики пропонує на 2025 рік встановити базову величину на рівні 4 тисяч гривень. До речі, минулого року міністерка соцполітики Оксана Жолнович анонсувала, що це може бути 6 тисяч гривень. Але, мабуть, порахувала, що це надто багато і суттєво суму зменшили. Хоча 4 тисячі гривень – це також більше, ніж затверджений сьогодні прожитковий мінімум. Втім, якщо ми перерахуємо нинішню допомогу на малозабезпечену родину і новий варіант допомоги на родину, то в багатьох випадках може вийти те саме, ну, фактично, величина, від якої береться відсоток, наче зростає, проте середній відсоток допомоги від цієї величини на всю родину, в якій багато непрацездатних осіб, цей відсоток зменшується. Ось можу навести такий приклад. Якщо родина з трьох людей, де є жінка, у неї є дитина віком від 6 до 18 років і бабуся. Ось така родина за новою формулою мала б отримувати дохід не менше, ніж 9600 гривень за новими правилами. А за старими, тобто нинішніми правилами, прожитковий мінімум для такої родини становить 8500 гривень. Ну, в цьому випадку нові правила для цієї конкретної родини трошки вигідніші. А от концепція щодо виплати соціальної допомоги тим, хто не має взагалі права на пенсію, то вона зовсім нова. Для осіб зі страховим стажем менше 10 років передбачається виплата 60% від базової допомоги. Якщо брати базову допомогу 4 тисячі гривень від цієї величини, то це буде 2400 гривень для таких людей. Сьогодні такі люди отримують соціальну пенсію в розмірі 2361 гривня, тобто нинішній прожитковий мінімум. Для осіб у віці зі стажем понад 10 років базова допомога буде 70%, це 2800 гривень. Для осіб зі стажем понад 20 років Розмір мінімальної пенсії буде 80% від базової допомоги, тобто це вже 3200 гривень. А для осіб зі стажем понад 30 років це буде 100% від базової допомоги, тобто мінімальна виплата не може бути менше, ніж 4000 гривень. Де уряд візьме гроші на таку реформу, невідомо, бо доведеться піднімати виплати і тим, хто має право на пенсію і у кого є достатньо стажу. І взагалом, на перший погляд, реформа виглядає привабливо, але вона не така вже й радикальна. Просто замість прожиткового мінімуму допомога буде прив'язана до нового показника. А він, як бачимо, не такий вже і великий. Ну, треба ще дочекатися додаткових рішень уряду, так би мовити, підзаконних актів. Бо, як вже зазначав, комусь трохи додадуть, комусь навпаки уріжуть, з когось взагалі знімуть. Під питанням, наприклад, виплата соціальних стипендій, допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами, а також допомога на дітей одиноким матерям. Їх мають замінити на базову соціальну допомогу. Якщо зазначені категорії людей або їх батьки будуть нормально заробляти, то базової допомоги чи стипендій, чи допомоги у зв'язку із пологами в цих випадках взагалі ці люди не побачать. Натякала на це минулого року і сама міністерка Оксана Жолнович. Цитую: «Я не хочу сказати, що виплати у всіх заберуть або що їх всіх позбавлять і в нас не буде соціальної виплати. Це неможливо, це безглуздо і нераціонально. Але якщо кожна виплата має бути оцінена на її адекватність, і якщо вона нічого за собою не несе, а просто так історично склалося, то, очевидно, вона має бути переформатована в щось інше». Ну, ось, напевно, такі слова міністерки не заспокоїть, а навпаки трошки насторожують, начебто дійсно виплати можуть бути урізані комусь. Зауважу, що про універсальну допомогу почали говорити ще навесні 2022 року. Тоді казали, що вона запрацює ледь не з квітня 23-го. Але потім проект закону з'явився аж в вересні 23-го року. І ось в травні 24-го року з'являється новий варіант цього проєкту. Тепер автори розраховують, що його ухвалять. Якщо ухвалять, то він запрацює частково з вересня і частково вже з 1 січня 2025 року. В найближчому відео я розповім і про інші приклади, як влада або взагалі не виконує свої обіцянки, або дуже затягує з їх реалізацією. Дякую за увагу, підписуйтесь, пишіть свої думки в коментарях, будьте здорові, хай щастить!